Друзі, привіт! З вами Майя в програмі «Рожеві окуляри».
І Рома. Вітаємо вас! Ми раді знову з вами почутися.
Сьогодні ми поговоримо про дуже таке, знаєте, некомфортне почуття, адже в той момент можна і почервоніти, а може і взагалі паралізувати.
Ну, таке вже це почуття складне, що не знаю. А особливо, коли відчуваєш його через когось іншого.
Угу, так. Знаєш, цей іспанський сором. Але сьогодні поговоримо взагалі про весь сором.
Тому не перемикайтесь, адже буде цікаво.
Майя, за яку ситуацію в твоєму житті тобі було дуже-дуже соромно? І чому?
Насправді мені е, рідко буває соромно за себе. Але останнє, що так чітко відбилося в моїй пам'яті, це було доволі недавно. Ми з групою прийшли на пару, е, і наша викладачка була дуже незадоволена тим, що ми не зробили домашнє завдання. Всі. Чому ми так е, всі разом подумали, що його не треба робити? Ладно, ми домовились, ми просто не мали, у всіх не було можливостей зробити, не було часу на це, і ми вирішили просто єдино проігнорувати його, так, да.
Проігнорувати.
І вона була дуже незадоволена. Вона сказала, я не очікую від вас такого. І ти знаєш, як закінчилась пара? Вона не проводила її. Вона сказала, ви можете йти додому. Все. Мені було так боляче, було так соромно. Я думаю, п'ятий курс, дожилися. Ще такого в житті не було, реально. А це просто, ну, те завдання не забрало би і так багато часу. Але сам факт того, як вона відреагувала, мене вбив. Тобто мене дуже сильно присоромлює, коли люди очікують від тебе більше, а ти ніби падаєш в їхніх очах. І от це буває, забирає в тебе <laughs> дуже багато радості. І тоді я відчувала реальний сором. А в тебе є така історія, де ти реально дуже, дуже сильно почував сором?
Ой, Майя, от відверто тобі розкажу. Якось в магазині я був з своєю дівчиною, ми купували продукти там для неї, для, для мене. Купуємо, і я бачу, що на поличці стоять продукти невідповідно до ціни. Там десь одна категорія, там десь інша, і мене це трошки рознервувало. Я це нікому не сказав, але, знаєш, почав складати по місцях. Почав складати по місцях. І ми пішли до категорії чіпсів, я починаю шукати свою улюблену пачку, шукаю, шукаю. І в цей момент до мене підходить людина, яка відповідає не за чіпси, а в загальному магазині за, за товар.
І починає на мене кричати. Ну, вона не прямо кричала, але так, знаєш, таким недовольним голосом, що ви тут порпаєтеся, от тут попорпалися, і тепер е, мені треба складати. І я не стерпів. Я сказав все, що я хотів їй сказати. Про те, що це її робота, і вона має її відповідально виконувати. Та, серйозно, я тоді прям дуже сильно бомбанув, тому що е, вона мені багато чого говорила, і я їй багато чого сказав. Але коли я підійшов до каси, оплатив покупки, вийшов з магазину, я такий...
Соромно вже було тобі.
Дуже, дуже соромно було. Тому що жінка була старшого віку, не, ну, не дуже прям старшого, але старшого віку, можливо, вже навіть дітей мала. Я розумію, що вона була не права. Я розумію, що, можливо, вона не до кінця виконувала свою роботу чесно. Але я завжди прирівнюю себе до Ісуса, якби Ісус на цьому місці поступив. І я розумію, що він би так не зробив.
Ти тут програв, да.
Так, і я тут програв. І знаєш, і оце відчуття перемоги, воно вже мені було не потрібне.
Угу.
Тому що було відчуття сорому. І в мене, знаєш, є до тебе запитання, а взагалі сором це як, хороше відчуття чи погане?
А для мене хороше. Тому що доки ти відчуваєш сором, в тебе є щось, е, не знаю, щось людське всередині. Щось, яке показує тобі на неправильність твоїх дій, слів, поведінки і так далі. Якщо в тебе ще є цей оцей індикатор, який каже, Рома, це було не окей. Тут ти налажав, реально. Міг стриматись, міг сказати іншим тоном, міг сказати іншими словами. І доки в тебе є е, оцей, не знаю, ця червона кнопочка десь там всередині твоєї душі, яка загорається, коли ти реально наламав дров, то це ще добре. От коли люди взагалі не мають сорому, ми їх називаємо безсовісні, да? Тобто вони вже навіть не відчувають наслідків того, що вони зробили. Тобто для них просто байдуже, окей, я зробив, хай буде, це на щось повпливало, може на когось, на мене ні. Тобто коли для людини її ж дії бувають погані, неогидними, коли в них вже немає оцього відчуття, да, відчуття, що це був гріх або це було боляче, це не окей.
Стоп-сигналу.
Краще вже мати сором, ніж не мати його. Навіть, навіть це відчуття може тобі нагадувати, що в тебе ще є серце. Да, не завжди добре, але є.
Почуття сорому є системою сигналів, яка регулює поведінку людей у суспільстві, вказуючи на дотримання правил взаємодії. Ця сигнальна система призначена для коригування стосунків та покликана вказувати на неправильні дії. Сором в нормі повинен активізувати людину, спонукаючи до виправлення її помилок. Однак існує токсичний вид сорому, який втрачає свою регуляторну функцію. Він подібний до безжальної морської хвилі, що може повністю поглинути особистість, включаючи параліч або бажання зникнути.
Цікаві факти про сором. Червоний сором може виникнути реакцією на увагу або коментарі, коли людина, намагаючись сховати бажання отримати більше уваги, починає червоніти. Це може статися під час наради або під час флірту, де особа хоче, щоб її помітили, але водночас відчуває неспроможність виразити це бажання відкрито.
Білий сором. Він, навпаки, пов'язаний із бажанням зникнути або уникнути уваги в ситуаціях, коли виявлення помилок стає критичним. Визначається бліднотою та намаганням зменшити уваги до себе, щоб уникнути негативних реакцій інших.
Іспанський сором або чужий сором виникає в ситуаціях, коли ми відчуваємо сором за неприязну чи неадекватну поведінку іншої людини, навіть якщо ця поведінка нас не стосується. Це може виникнути, наприклад, коли друзі голосно розмовляють у громадському місці, і ви відчуваєте сором за їхню неадекватність.
Щоб відчути захист від токсичного сорому, наша психіка використовує різноманітні механізми, які можуть здатись нам незвичайними. Один із них – це втеча, коли людина уникає ситуації або стосунків, щоб уникнути можливого сорому. Однак це може призвести до відчуття самотності та обмеження можливостей для серйозних взаємин.
Інший механізм – це перфекціонізм, коли людина, боячись помилок, намагається досягти бездоганності у всьому. Це може призвести до великого напруження та витрат енергії для підтримки високих стандартів.
Зверхність – це стратегія, коли людина, щоб уникнути сорому, очікує особливого ставлення та визнання до себе, часто ставлячи себе вище за інших. Але це може лише маскувати невпевненість у собі та страх перед відкриттям справжнього «я».
Гнів і лютість також можуть бути механізмами захисту, коли людина, відчуваючи себе загнаною в кут, реагує агресивно, щоб захистити свою вразливість та уникнути розкриття свого сорому.
Рожеві жарти.
Пам'ятаю свій перший день в університеті. Всі навколо знайомляться, і до мене підходить дуже привітна дівчина. Вона сказала, що в нас однакові імена. Я ж усміхнулася і спитала: «А як тебе звуть?» Досі соромно.
Ну а що ми можемо зробити з відчуттям сорому? Розпізнати в собі це відчуття і не вступати з ним у боротьбу, не втікати від нього, але приймати його на свідомому рівні.
Свідоме визнання «зараз я відчуваю сором» вже може допомагати знизити напруження, оскільки це перший крок до усвідомлення і роботи із соромом.
Знайти внутрішнього критика і свідомо зупиняти його, говорити собі «стоп, я не поганий, не погана». Те, що говорить мій внутрішній критик, не відображає мою справжню цінність. Встановлення границі і відокремлення від внутрішнього критика є ключовим елементом у роботі над собою.
Перетворити почуття сорому на турботу та ніжність до себе. Припустимо, якщо це стосується вашого найкращого друга, який потрапив у схожу ситуацію, ви б не соромили його більше, а намагалися б підтримати його. Застосуйте ж таку саму ніжність і турботу до себе.
Спробуйте поступово зіткнутися зі своїм почуттям сорому, уявляти себе в тих ситуаціях, де раніше ви відчували сором. Намагайтеся робити те, що роблять люди, які, на ваш погляд, не соромляться. Наприклад, ініціювати розмову або відмовити комусь, коли це виправдано.
Тож ми пропонуємо вам вправу, щоб полегшити страждання від сорому. Вправа носить назву «Підтримка зв'язку».
Почуття сорому може руйнувати міжособистісний контакт, і важливий момент, коли цей контакт може зазнати найбільшого ушкодження, коли ви відводите свій погляд і не можете дивитися співрозмовнику в очі. Схоже на те, як дитина, яка відчуває сором, опускає погляд і не здатна підняти очі, щоб дивитися на дорослого через відчуття сорому.
Кожного разу, коли ви відчуваєте сором, намагайтеся утримувати візуальний контакт із тими, хто знаходиться поруч. Це може бути важко, але перевага цієї вправи полягає в тому, щоб спрямовувати свій погляд на живих людей, а не на внутрішнього критика. Це допоможе уникнути втрати зв'язку з реальністю та сприйняттям реальних реакцій оточення, не дозволяючи внутрішньому критику взяти верх.
В просторах днів шукаю спокій, я не один, я не самотній, хоч зустрічаю кожен день труднощі, вірю я, здолаю зло і темряву силою Христа. Як важко мені б не було, я не буду сам, зігріє любові тепло. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам.
Навчи, Господь, людей любити у всі роки, тобі служити я так щиро хочу, щоб життя змінювало серця, ділитися любов'ю, бо я твоє дитя. Як важко мені б не було, я не буду сам, зігріє любові тепло. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам. Лише ти знаєш про все, твоє слово понад усе, ні, я ніколи не буду сам. Лише ти душу спасеш, твоє ім'я славу несе, я буду вірний твоїм словам.
Друзі, кожен з нас відчуває сором у різних ситуаціях, але не потрібно аж надто сильно себе гнітити через минуле.
Будьте собі другом, а не ворогом, який постійно готовий лише пересоромити самого себе.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі! Па-па!
Па-па!